Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Це вже третя лекція, яка присвячена вивченню анатомії дихальної системи. Давайте пригадаємо, що дихальна система складається з таких органів, як зовнішній ніс, носова порожнина або внутрішній ніс, глотка, гортань, трахея, бронхи та легені. У попередніх лекціях ми вже обговорили з вами всі органи до гортані включно, а у цій нам залишилося обговорити всі інші органи, тобто трахею, бронхи, легені, а також у даній лекції ми ще обговоримо середостіння. Тож у попередньому відео ми з вами закінчили гортанню, яка закінчується на рівні шостого-сьомого шийних хребців перснеподібним хрящем. Нижче даного хряща починається трахея, яка є трубчастим органом, безпосереднім продовженням гортані. Вона проходить вертикально вниз по серединній лінії, її довжина може становити від дев'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, а діаметр від двох до двох з половиною сантиметрів. Давайте по пунктах обговоримо топографію трахеї. Перше. Голотопія. Верхня частина трахеї розташована у передній шийній ділянці, а нижня її частина у грудній порожнині, а якщо конкретніше, то у верхньому середостінні. Друге. Скелетотопія. Трахея починається на рівні шостого-сьомого шийних хребців та закінчується на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців. І третє. Синтопія – відношення до інших органів. Верхня частина трахеї, як ми вже сказали, проходить у шиї як продовження гортані, тому топографія у них буде досить подібною. Знову дивимося на той самий зріз, що дивилися у попередній лекції, але тепер вже не на гортань, а на трахею, тому позаду розташований стравохід. Попереду розташована група під'язикових м'язів, позаду них і попереду та з боків від трахеї розташована щитоподібна залоза. По боках від е, трахеї розташовані шийні судинно-нервові пучки, до яких належить загальна сонна артерія, внутрішня яремна вена та блукаючий нерв. Позаду трахеї, як ми вже сказали, проходить стравохід. Також важливим моментом є те, що між трахеєю та стравоходом вверх від блукаючого нерва проходить поворотний гортанний нерв, який іннервує гортань нижче голосової щілини. Нижня частина трахеї розташована у верхньому середостінні, тому у неї топографія відрізняється. Попереду від неї буде розташований тимус, або як його ще називають вилочкова залоза, дуга аорти, яка перетинає трахею на рівні четвертого грудного хребця, і нагадую, також дуга аорти буде перетинати стравохід.
Крім того, попереду трахеї будуть проходити гілки дуги аорти, а саме плечоголовний стовбур та початок лівої загальної сонної артерії, а також попереду трахеї буде проходити ліва плечоголовна вена. Ліворуч від трахеї буде проходити ліва загальна сонна артерія та третя гілка дуги аорти, а саме ліва підключична артерія. А також з боків до трахеї прилягає середостінна частина пристінкової плеври, про яку ми ще з вами будемо сьогодні говорити у цій лекції. Позаду трахеї проходить стравохід. Це те, що стосувалося топографії трахеї, і, як ви зрозуміли, відповідно до топографії трахеї поділяють на дві частини: шийна частина pars cervicalis та грудна частина pars thoracica. Шийна частина проходить від перснеподібного хряща до рівня яремної вирізки груднини, а грудна від рівня верхнього отвору грудної клітки до місця роздвоєння трахеї на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців. Сама трахея має досить просту будову. Її каркас складається з шістнадцяти-двадцяти гіалінових трахейних хрящів cartilagines trachealis, які мають форму півкілець. Перший трахейний хрящ сполучений із перснеподібним хрящем гортані перснетрахейною зв'язкою ligamentum cricotracheale. Всі інші хрящі сполучені між собою кільцевими або трахейними зв'язками ligamenti annularia або ligamenti tracheali. Якщо ми подивимося на трахею ззаду, то побачимо, що її хрящі обернені опуклістю вперед, тому дозаду напрямлені їх кінці, які сполучені між собою м'якою перетинкою, яка називається перетинчастою стінкою pars membranaceus.